Любі дітки, запрошую вас на заняття з ліплення. Цікаво, а що ми будемо сьогодні ліпити? Мабуть, спочатку потрібно відгадати загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок. День прибуває? Коли це буває? Як ви думаєте, коли це буває? Що це за пора року така? Так, це весна. Отже, діти, ліпити ми з вами будемо на тему «Вже до нас прийшла весна». Ми вже говорили з вами про ознаки весни. Все оживає, тане сніг, світить сонце, прилітають пташки, починає пробиватися трава та з'являються перші квіти. От і ми з вами сьогодні створимо весняну картину, зобразимо ранню весну за допомогою пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, серветки, дощечка, стека і кружечок, який я вирізала з картону. Я собі весну ранню уявляю ось такою, а кожен із вас може уявляти собі її якоюсь іншою, тому і картина може бути інша. Потрібно зробити землю за допомогою таких смужечок-ковбасок, які я розкачала на дощечці, буду робити землю. Із зелених смужечок ковбасок таких я зроблю травичку, яка тільки-тільки вибивається з-під землі. З жовтих смужечок зроблю сонечко. З синього та білого пластиліну я скачала смужки ковбаски для хмаринок. А ще на своїй картині я вирішила зробити дерево без листочків, тому що листочків ще немає. Ось така рання весна вийшла у мене з пластиліну. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу і до побачення. До нових зустрічей!